Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя й доля буде. Не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік. Знаю, що ви любите загадки. Послухайте і відгадайте зимову загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Так, новорічна ялинонька, яку ми будемо ліпити. Щоб зліпити ось таку гарну ялиночку, нам з вами потрібен пластилін різних кольорів, але зелений треба взяти великий шматок, стека, дощечка. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам з картону зробити основу для нашої ялинки – конус. Перед ліпленням зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо наші ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили.